Привіт усім! За мікрофоном з вами Олена. Сьогодні ми зануримося у досить спірну тему – марихуана. Чи справді вона така шкідлива, як нам здається? А можливо, вона має корисні властивості? Давайте розбиратися разом і, звісно, поповнювати свій словниковий запас новими виразами та словами. Якщо готові до цікавої розмови, тоді поїхали! Cannabis is a plant that many people know about. Канабіс – це рослина, про яку багато людей знають. Cannabis is a plant that many people know about. Plant – рослина. It is used for different purposes, including medicinal, recreational and industrial applications. Її використовують для різних цілей, включаючи лікувальні, розважальні та промислові застосування. It is used for different purposes. Її використовують для різних цілей. Different purposes – різні цілі, including medicinal – включаючи лікувальні, recreational – розважальні, and industrial applications – та промислові застосування. Include – дієслово включаючи, використовується для того, щоб сказати, що щось є частиною чогось більшого. Наприклад, ціна включає податок. The price includes tax. Ціна включає податок. Application в англійській мові має декілька значень залежно від контексту. Застосування, використання. Це найпоширеніше значення слова. Воно означає використання чогось для певної мети. Також слово application має значення заява, письмове прохання або звернення. В ай ті-контексті буде значити застосунок або додаток. What do you know about weed and why is it supposed to be good for you? Що ти знаєш про траву і чому вважається, що вона може бути корисною для тебе? What do you know about weed? Що ти знаєш про траву? And why is it supposed to be good for you? І чому вважається, що вона може бути корисною для тебе? Weed – слово, яке в українській має значення бур'ян, дикоросла рослина, водорость, а також марихуана або травка. Конструкція to be supposed to використовується у трьох значеннях: вважається, очікується або повинен, повинна. Наприклад, he is supposed to be an expert. Він вважається експертом. Або you are supposed to finish your homework. Ти повинен закінчити домашнє завдання.
Marijuana is another name for cannabis. It is a plant that contains several cannabinoids. Марихуана – це інша назва для канабісу. Це рослина, яка містить кілька канабіноїдів. Marijuana is another name for cannabis. Марихуана – це інша назва для канабісу. It is a plant that contains several cannabinoids. Це рослина, яка містить кілька канабіноїдів. І тут нам цікаве слово contain. Це дієслово містити у собі. В українській мові ми знаємо таке слово як контейнер. В англійській теж є таке слово container. То це контейнер, резервуар, ємність, тара. Отже, дієслово contain описує дію містити, вміщувати у собі, включати, а похідне слово, яке нам обов'язково пригодиться, container. Це предмет, який цю дію виконує, тобто містить у собі. The most well-known cannabinoids are T H C and C B D. The effect of T H C and C B D are not the same. Найбільш відомими канабіноїдами є T H C та C B D. Ефекти T H C та C B D не однакові. The most well-known cannabinoids are T H C and C B D. Найбільш відомими канабіноїдами є T H C та C B D. The effect of T H C and C B D are not the same. Ефекти T H C та C B D не однакові. T H C та C B D – це абревіатури англійських назв канабіноїдів. В українській мові для них також використовується транслітерація. T H C – це тетрагідроканабінол, Т Г К, а C B D – це канабідіол, К Б Д. Але щоб ми не відходили від англійського звучання, абревіатуру я буду називати англійською мовою. Well known – відомий, знаменитий. Most well known – найбільш відомий, найбільш знаменитий. Effect – ефект. У контексті результат або наслідок. T H C is responsible for a high. C B D offers potential therapeutic benefits. T H C відповідає за ейфорію. C B D пропонує потенційні терапевтичні переваги. T H C is responsible for a high. T H C відповідає за ейфорію. C B D offers potential therapeutic benefits. C B D пропонує потенційні терапевтичні переваги.
Is responsible for – відповідає за. Is responsible for – відповідає за. Слово high нам знайоме як високий, високо або в контексті ціни дорого. Але також слово high використовується в контексті кайф, ейфорія, піднесення або наркотичне сп'яніння. Offer як іменник – це пропозиція, а як дієслово – пропонувати. Давайте ще раз. Offers potential therapeutic benefits – пропонує потенційні терапевтичні переваги. Benefits – переваги. Так, і я думаю, на якийсь момент ви вже зрозуміли, що T H C – це основний психоактивний компонент канабісу, і саме він відповідає за відчуття ейфорії, зміни свідомості та отримання кайфу. А C B D – інший канабіноїд, який не має психоактивних властивостей. І, власне, саме його і використовують у медичних цілях в зв'язку з його корисними властивостями. T H C and C B D are completely opposite. T H C has an effect on mood, perception and coordination. T H C та C B D є повністю протилежними. T H C впливає на настрій, сприйняття та координацію. T H C and C B D are completely opposite. T H C та C B D є повністю протилежними. T H C has an effect on mood, perception and coordination. T H C впливає на настрій, сприйняття та координацію. Mood – настрій, perception – сприйняття, coordination – координація. C B D has the potential to be helpful for anxiety, epilepsy, pain and inflammation. C B D має потенціал бути корисним для лікування тривожності, епілепсії, болю та запалення. C B D has the potential to be helpful for anxiety, epilepsy, pain and inflammation. C B D має потенціал бути корисним для лікування тривожності, епілепсії, болю та запалення. Тривожність – anxiety, епілепсія – epilepsy, біль – pain, запалення – inflammation. Прийменник for використовується, коли ми говоримо про призначення або мету, і використовується з іменниками. For нам пояснює, що C B D має призначення бути корисним саме для таких станів, як тривога, епілепсія, біль та запалення.
Cannabis is made in different forms to satisfy specific needs. Let's take a look at the most popular ones. Канабіс виготовляється у різних формах, щоб задовольнити конкретні потреби. Давайте розглянемо найпопулярніші з них. Cannabis is made in different forms to satisfy specific needs. Канабіс виготовляється у різних формах, щоб задовольнити конкретні потреби. Щоб говорити про мету дії або причину, ми можемо використати прийменник for плюс іменник, а також ми можемо використати прийменник to плюс дієслово у формі інфінітиву. Отже, прийменник for використовується з іменниками, коли мова йде про мету, причину, а прийменник to використовується з дієсловами у формі інфінітиву, коли мова йде про причину або мету. Specific – конкретний, особливий, спеціальний, специфічний. Let's take a look at the most popular ones. Давайте розглянемо найпопулярніші з них. The dried flower buds of the cannabis plant are the most traditional form and can be smoked in joints, bongs or pipes. Сушені квіткові бруньки рослини канабісу є найтрадиційнішою формою і можуть бути викурені у косяках, бонгах або люльках. The dried flower buds of the cannabis plant сушені квіткові бруньки рослини канабісу are the most traditional form є найтрадиційнішою формою and can be smoked in joints, bongs or pipes і можуть бути викурені у косяках, бонгах або люльках. Joint як іменник має декілька значень. Якщо мова йде про тіло, то це суглоб. Також слово joint має значення з'єднання, тобто місце, де з'єднуються дві речі. У контексті вживання канабісу joint – це косяк, то саморобна сигарета. Як дієслово використовується у контексті з'єднувати. Bong – це пристрій для куріння. Він зазвичай складається з скляної колби з водою. Pipe – це люлька або трубка. Але також слово pipe має значення труба. Труба може бути будь-яка – керамічна, скляна, металева, пластикова. Pre-rolls are cigarettes that are already made and have cannabis flowers in them. If you don't want to grind your own flower, these are a convenient solution.
Прероли – це сигарети, які вже готові і містять подрібнені квіти у них. Якщо ви не хочете подрібнювати суцвіття самостійно, це є зручним рішенням. Pre-rolls are cigarettes that are already made and have cannabis flowers in them. Прероли, а по суті слово pre-rolls – це попередньо скручені. Це сигарети, які вже готові і містять подрібнені квіти у них. If you don't want to grind your own flower, these are convenient solution. Якщо ви не хочете подрібнювати суцвіття самостійно, це є зручним рішенням. Grind – подрібнювати або розмелювати щось на дрібні частинки. Solution – рішення, розв'язка або спосіб вирішення проблеми чи задоволення потреби. Convenient solution – зручне рішення або зручний спосіб. Edibles are food and drinks that contain cannabis. Edibles are available in various forms, such as cookies, brownies, candies, and beverages. Їстівні продукти – це їжа та напої, що містять канабіс. Їстівні продукти доступні у різних формах, таких як печиво, брауні, цукерки та напої. Edibles are food and drinks that contain cannabis. Їстівні продукти – це їжа та напої, що містять канабіс. Edibles are available in various forms. Їстівні продукти доступні у різних формах, such as cookies, brownies, candies and beverages, таких як печиво, брауні, це мається на увазі шоколадні десерти, цукерки та напої. Other forms of cannabis include concentrates, tinctures, and topical preparations. Concentrates can be dabbed, vaped, or added to food. Інші форми канабісу включають концентрати, настоянки та місцеві препарати. Концентрати можна втирати, випарювати або додавати в їжу. Other forms of cannabis include concentrates, tinctures, and topical preparations. Інші форми канабісу включають концентрати, настоянки та місцеві препарати. Concentrates can be dabbed, vaped or added to food. Концентрати можна втирати, випарювати або додавати в їжу.
Topicals, such as creams and lotions, are applied to the skin to treat pain, inflammation, and skin conditions without being psychoactive. Місцеві засоби, такі як креми та лосьйони, застосовуються на шкіру для лікування болю, запалення та шкірних захворювань без психоактивної дії. Topicals, such as creams and lotions. Місцеві засоби, такі як креми та лосьйони, are applied to the skin to treat pain. Застосовуються на шкіру для лікування болю, inflammation – запалення, and skin conditions та шкірних захворювань without being psychoactive – без психоактивної дії. Many people use cannabis to relax after a long day. Other people use cannabis for medical reasons. Багато людей використовують канабіс, щоб розслабитися після довгого дня. Інші люди вживають канабіс з медичних причин. Many people use cannabis to relax after a long day. Багато людей використовують канабіс, щоб розслабитися після довгого дня. Other people use cannabis for medical reasons. Інші люди вживають канабіс з медичних причин. Ми з вами уже пам'ятаємо, коли мова йде про причину, мету, призначення, ми можемо використати два прийменника to або for. Але між ними є певна відмінність. І якраз цю відмінність демонструють дані речення. To, коли мова йде про мету, призначення, причину, використовується з дієсловом у формі інфінітива. For використовується з іменником. What are your thoughts on using cannabis? Що ви думаєте про вживання канабісу? What are your thoughts on using cannabis? Що ви думаєте про вживання канабісу? Cannabis is a plant that many people know about. It is used for different purposes, including medicinal, recreational, and industrial applications. What do you know about weed, and why is it supposed to be good for you? Marijuana is another name for cannabis. It is a plant that contains several cannabinoids. The most well-known cannabinoids are T H C and C B D. The effects of T H C and C B D are not the same. T H C is responsible for a high. C B D offers potential therapeutic benefits. T H C and C B D are completely opposite. T H C has an effect on mood, perception, and coordination.
C B D has the potential to be helpful for anxiety, epilepsy, pain, and inflammation. Cannabis is made in different forms to satisfy specific needs. Let's take a look at the most popular ones. The dried flower buds of the cannabis plant are the most traditional form and can be smoked in joints, bongs, or pipes. Pre-rolls are cigarettes that are already made and have cannabis flowers in them. If you don't want to grind your own flower, these are a convenient solution. Edibles are food and drinks that contain cannabis. Edibles are available in various forms, such as cookies, brownies, candies, and beverages. Other forms of cannabis include concentrates, tinctures, and topical preparations. Concentrates can be dabbed, vaped, or added to food. Topicals, such as creams and lotions, are applied to the skin to treat pain, inflammation, and skin conditions without being psychoactive. Many people use cannabis to relax after a long day. Other people use cannabis for medical reasons. What are your thoughts on using cannabis? Спробуйте дати відповідь на дане запитання англійською мовою у коментарях. А я дякую вам за те, що ви навчаєтеся разом зі мною.